Друже, якщо ти за Україну, Україна стоятиме за тебе. Учасники бойових дій мають право безоплатно отримувати необхідні їм ліки. Які саме? Точний список визначається Кабміном. Погугли. Серед інших в списку є препарати для лікування онкології, серцево-судинних, судинно-мозкових і легеневих захворювань, діабету, розладів психіки та поведінки, епілепсії, хвороби Паркінсона, а також знеболювальні та імуносупресанти. Де безоплатно одержати ці ліки? Звернися до лікаря, покажи йому своє посвідчення УБД, тобі випишуть рецепт і направлять до аптеки, що має договір із Національною службою здоров'я. Якщо ти зараз лежиш у лікарні, мають видати на місці. Скільки ліків можна отримати без оплати? Закон не встановлює обмежень щодо кількості. Якщо тобі відмовили у видачі ліків, які мають бути в аптеці чи лікарні, телефонуй на гарячу лінію Національної служби здоров'я України за телефоном 1677. Бажаю міцного, друже! А якщо хворієш, знай і використовуй свої права.